Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. І, і сьогодні ми будемо з вами розпаковувати комплектацію і будемо собирати, виходить, повністю повний пакет музичного інструмента. Це буде входити піаніно, колонка, мікрофон, для того, щоб можна було на вулиці грати і взагалі як це підключимо. Я попробую на цьому відео розпакувати і все показати, що я придбав і як я буду це все підключати. Так що, друзі, давайте будемо потроху розбирати весь комплект, що нам прийшло з Амазона, а далі ми підключимо до нашого піаніно. Давайте, друзі, подивимось перший прибор і подивимось, як ми його розпакуємо. Нам прийшов держатель, виходить. Нам прийшло. І ще щось нам прийшло. Навірно, до держателя. Зараз повністю розпакуємо. Ось такий у нас держатель. Якраз упакований. Буде мікрофон до нього підключатися. А ще, я так розумію, зараз подивимось, що це в нас. Ага, і мікрофон сам прийшов. Також. І все, держатель. Як виглядить. Я потім покажу, як підключений буде. Давайте наступно достанемо коробочку, подивимось, що нам ще прийшло. Так. Це, я так розумію, колонка. Це ящика не будемо доставати. Пробуємо саму колонку. І ось така колоночка. Все.